Все буде Україна!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна?
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba.
Сірі, слава Україні!
Для того, чтобы начать общение с Siri, зайдите в настройки.
Сірі, слава Україні!
Вот, что мне удалось найти в интернете по запросу.
Сірі, слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Ну ось, ось же!
Україна понад усе! Батько наш Бандера!
Вам оці от два треба оновити.
Україна!
А оцей беру.
Ща, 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 ща. Ща буде рвань.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Слава Україні!
Я покупаться хочу, власти.
Також прилетіло десь, на нами дві ракети прилетіло, і так грохнув десь кошмар.
В соцмережах я побачив, що у людей є така проблема, що вони не чують сирени. Відповідно, виникла ідея зробити мобільний додаток, який буде сповіщати про тривогу і вирішить цю проблему. В суботу ввечері ми обговорили з командою. Далі ми вперлися в те, що ми не знали, як будити телефон. Тобто от в мене є додаток від Ajax сигналізації, і він прокидається вночі, навіть коли в тебе там беззвучний режим, не турбувати. І коли спрацьовує сигналізація, там на офісі буває, то він тебе будить залізобетонно. І я зразу захотів, ну, так само зробити, щоб незалежно від того, в якому режимі телефон, людина чула сигнал тривоги, бо це важливо. І ми от за першу годину, після того, як написали вже, ну, як вийшли з новиною, що додаток такий зробили, у нас був мільйон нових користувачів, тобто за першу годину. Це був, не знаю, в мене рекорд.
Твою мать!
З самого ранку обстріли авіацією, мінометами, танки по місту. Є загиблі, є поранені, попали в лікарню, в багато будинків в різних районах міста. І досі літають вертольоти.
Яй-яй-яй-яй-яй.
Тут мати автора.
Тебе.
Крім того, знову произошло знеструмлення двох блоків на атомній станції, благо один залишився працюючий. І зараз там йде пожежа, але я не можу казати, де саме, бо чогось в новинах цього ще не написали. Звуки 1 вересня в Енергодарі. Замість школи діти рахують вертольоти. Ви помітили, наскільки низько вони літають до житлових будинків? Нещодавно я казала, що я не знаю, де живе моє місто до приїзду МАГАТЕ. І ось дивіться, сьогодні 5 ранку масований обстріл по будинкам, по всім районам просто. Росіяни пояснюють все це тим, що вони борються з диверсійною групою, яка намагалася потрапити в Енергодар на вертольотах, а потім придумала, сказала, що вона підводної баржі. Але ви бачите, що вони з містянами борються.
Київ, Харків, Львів, Дніпро, я люблю їх, як ніхто, і мені дорожчий лиш ти. Ти мій всесвіт, моя кров, я втопаю знову і знов. Прошу, лиш приходь в мої сни, в мій дім, де є мій дім. Мій дім є завжди там, де ти.
Навіть машиністи виключали свій оцей велике таке світло нічне вночі, і ми їдемо як поїзд-привид, знаєте, чути, але не видно.
Я не могу стоять.
There you go.
Я сейчас опущусь.
You are doing great. Just stand up tall.
Yeah.
Что я такая высокая?
Ты прекрасно справляешься. Просто встань прямо.
Да. А теперь попробуй сделать
Yana.
Яна!
Oh,
Yeah!
Keep going.
Ого, что он такая тяжелая?
Yeah. Okay, no, she's good.
Гандон, блядь, щоб ти останній раз махав. Господи, прости мене, що я так матюкаюся. Давайте, хлопці, давайте. А я вас не боюся. Махай, махай. Я в себе вдома, ви мені будете ще махати, собаки. Щоб тебе махало. О. О, потріпали тебе, блядь, потріпали, сука, щоб ти би, блядь, і не доїхав. Ящики розкидані з боєприпасами. Плющівка, Миколаївська область. Автомат виставив мені в дуло. Ой, красавці, заходьте, хлопці, в мене є миш'як.
This is Orc. Orc says hi. This is Orc when HIMARS comes by.
Ріки, озера, горні протоки, скрізь зупиняйте скаженого орка. Кожна травинка, що путами стала, і зупинила фашистську навалу. Хай їх зірки заведуть у болото, хай їм не буде додому звороту, хай їм воздасться в кожному слові кожна краплинка пролитої крові.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Схоже, в українській міфології з'явився ще один персонаж – бавовнятко. Ночами бавовнятко тихенько приходить на бази росіян і починає там бавитись з вогнем. Міністерство оборони України показало тваринку привида. Мій знайомий фотограф Джон Кофер згенерував арт, де бавовнятко бавиться у Кремлі. Трошки магії, і зображення оживає.
Доброго вечора, ми з України.
Тому отут частина життя нашого. І розумієте, коли ми були у цьому підвалі, я кажу, ви знаєте, мені, мабуть, нічого не потрібно. Оце все, що ми, знаєте, як мурашки, от і тягнем, тягнем, збираємо, ті посуд, ті шафи, ті, розумієте, ті круті машини, воно нічого не потрібно. От там ми були щасливі, тому що ми були разом, ми були живі, і ми це настільки усвідомлювали, що я вам навіть не можу передати.
Мої батьки, ваші батьки, батьки кожного з нас, вони давали нам найкраще для того, щоб ми навчились давати собі найкраще. Питання тільки в тому, наскільки ти ідентичний з твоїм життям, наскільки тобі чесно, класно. Чому нас вчать соціальні мережі? Якщо ти на отакій машині, то тобі має бути класно. Якщо ти стільки грошей заробляєш, тобі має бути класно. А чого ж люди пиячать з мільйонами, викидаються з вікна, будучи голлівудськими зірками, не можуть побудувати родинні стосунки? Чого в них це все тоді відбувається? Людина може бути щасливою, коли в неї чоловік заробляє менше, ніж вона. А вона може бути щасливою, коли в неї немає і не буде дітей. Вона може бути щасливою, коли в неї тільки діти, кухня і прибирання. Вона від всього може бути щасливою. Головне, щоб вона для себе визнала, що її буде робити щасливою.
Знаєте, є такий вислів: те, що маєш, не цінуєш, а втративши, плачеш. Це про Україну. В Норвегії відбувається все настільки повільно, що ви просто навіть собі не уявляєте. Вони не знають, що таке переслати один одному гроші за секунду з картки на картку. Вони не знають, що таке швидка медицина, вони не знають, що таке швидкі мобільні послуги. Взагалі <laughs> настільки все повільно. Я стільки листів фізичних, паперових в житті своєму не отримувала, скільки я отримала в Норвегії. Все відбувається листами. От, наприклад, Ульяну нашу треба записати до ортодонта. Вона носить пластинки на зубах, і її треба записати до лікаря. В Україні це як би сталося? Ми б написали своєму ортодонту, і вона б нас через тиждень там прийняла. А тут знаєте, як це все відбувається? Нам треба прийти до сімейного лікаря. Сімейний лікар направив нас до стоматолога через 2 тижні. Нам прийде лист про те, що ви можете їхати до стоматолога, а потім стоматолог направить нас до ортодонта, нам так само прийде лист, Що ми можемо йти в кращому випадку, можливо, через місяць ми туди потрапимо. Я взагалі не жаліюся, я просто розказую факти, що насправді українцям є дуже багато чого повчитися у норвежців, але так само і норвежцям є чого повчитися у українців. У нас сервіс — це просто на вищому рівні. Але гріх жалітися, бо вони нам дуже допомогли. Українців дуже сильно підтримують, так що норвежцям велике дякую. А ще знаєте, що згадала? Як одного разу я тут оформлювала якісь документи, і в мене запитали мій ідентифікаційний код український. Я така: о, я його не пам'ятаю, типа, не знаю, як подивитись, у мене немає фоток. А потім я згадую, що в мене є Дія. Я кажу: о, одну секунду, в мене є застосунок, в якому є всі документи українські, ну, на англійській я їм це кажу. І вони такі: у вас є застосунок, в якому є всі документи ваші? Я кажу: ну да. А вони мені кажуть: можеш показати? Я їм показую нашу Дію, відкрила і кажу: ось це закордонний паспорт, це ідентифікаційний код, це мої права водійські. Навіть свідоцтво про народження дітей там же є, там все просто є. І вони такі: оце рівень. Україна прогресивна країна насправді. Да.